Обов'язково додивлюся це відео до кінця, адже сьогодні ми будемо розбиратись, чи можна довіряти платформі Pocket Option. Всім приємного перегляду! Прямо зараз ми перемістились на головну сторінку брокеру Pocket Option. Обов'язково перейдете до мене, як тільки клікаєте, заходите за будь-яким посиланням, саме має бути pocketoption.com. Перейшли за посиланням, звірили з офіційним доменом. До речі, офіційне посилання буде внизу в описі під цим відеороликом. Також за тим посиланням, якщо ви клікнете і зареєструєтесь, бонус плюс 50%, у вас така от кнопочка буде доступна, ви зможете отримати до свого депозиту. Є в мене, друзі, одна ідейка, як перевірити, чи дійсно, наприклад, графіки збігаються на платформі Pocket Option і на реальному ринку. Поїхали. Для цього переходимо на сервіс TradingView. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте, що це за сервіс. І давайте як мінімум от подивимося по курсу. Так? Відкриваємо тут євро-долар. Також тут в пошуку пишемо євро-долар. От, євро-долар. Дивимось. 1.048. В нашому випадку 1.048. Супер. Тепер відкриваємо, давайте що тут 15-секундний таймфрейм. Що отут відкриємо 15-секундний таймфрейм. Ага, так я не можу. Одну хвилину. Давайте і тут, і тут. Одну хвилину таймфрейм відкриємо. Є. Тепер наблюдаємо за угодами і за свічками нашими. Дивимось, як тут іде свічечка, і аналогічна свічка йде і тут. Ми отак от можемо з вами туди-сюди клацати і бачити, що в принципі графіки ідентичні. Як це все і має бути, якщо брокер нормальний, не дурить людей, скажімо так, графіки мають збігатися. Так воно і є, як ми бачимо. Повторюсь, щодо перевірки виведення коштів, брокер, якщо вам заспойлерити, але я цього робити не буду, щоб підігріти ваш інтерес, я робив перевірку і ініціював її у своєму минулому відео. Обов'язково подивіться, якщо вам це цікаво, тому що це питання досить таки делікатне та важливе, яке варто розібрати, чи виводить брокер, чи не виводить. Нагадую, що бонус 50% до свого першого депозиту ви зможете отримати за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відеороликом. А на сьогодні це все, тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. Всім удачки і до нових зустрічей!